Я вдихаю і видихаю, своє тіло розслабляю. Сонечко мене ласкає і промінням зігріває. Наступає новий ранок, літній, тепленький світанок. Я дякую кожному захиснику за те, що маю можливість таку. Нехай Господь вас всіх оберігає, своїми руками від бід захищає. Нехай кожен із вас серцем відчуває, що Божа рука його благословляє.